Доброго дня, шановні дітки! Сьогодні я пропоную вам повивчати кольори. Вивчаємо кольори разом. Подивіться, будь ласка, на картинку та знайдіть предмети фіолетового кольору. Погляньте та знайдіть предмети зеленого кольору. Дітки, знайдіть предмети червоного кольору. А тепер подивіться та знайдіть предмети жовтого кольору. Погляньте та знайдіть предмети блакитного кольору. А ось і помаранчевий колір. Подивіться та знайдіть помаранчевого кольору предмети. Знайдіть предмети синього кольору. Молодці, ви справились з завданням. Може, хтось гірше, а хтось краще. Але всі ви молодці. Вам сподобалось завдання? Подивіться, які кольори зображені на картинці та які ми з вами сьогодні бачили. До побачення!